Я дуже давно хотіла приготувати такий ніжний та смачнючий десерт. І ось сьогодні я вперше приготувала домашній трайфл з ягідною начинкою. До борошна додаємо какао та розпушувач та відставляємо. В ємність розбиваємо яйця та додаємо сіль, взбиваємо до піни. Потім поступово додаємо цукор, взбиваємо до білої пишної маси, яка залишає лінію видимою одну-дві секунди. Вливаємо молоко кімнатної температури та рослинну олію, лопаткою перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти, обов'язково просіюємо, бо какао може комкуватися. Просіявши, перемішуємо лопаткою рухами від низу до верху. Дно форми застеляємо пергаментом, виливаємо тісто і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Після випікання обов'язково перевіряємо шпажкою. Якщо вона суха і чиста, наш бісквіт готов. Даємо йому остигнути, завертаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник на ніч. Для крему беремо відважену сметану та розбиваємо її міксером. Додаємо варене згущене молоко та взбиваємо до однорідності. Дістаємо та розмотуємо наш бісквіт. Після холодильника він дуже вологий всередині та м'який та ніжний на дотик. Подрібнюємо його в крихту. Беремо ємність, в яку будемо викладати десерт. Перший шар – це бісквітна крихта, просочена молоком. Потім крем, потім ягідна начинка. В мене вона була з замороженої чорної смородини, яку я заздалегідь проварила з цукром і крохмалом, розбавленим водою, та перетерла через сито. Всі грамовки будуть під відео. Цей рецепт розрахований на шість склянок по двісті п'ятдесят мілілітрів. В мене на відео дві склянки по двісті п'ятдесят мілілітрів і дві по п'ятсот мілілітрів. Я прикрасила трайфл солодощами, можна прикрашати фруктами або ягодами, горіхами і взагалі тим, що ви любите. Я вам рекомендую приготувати цей десерт, порадувати та здивувати ваших рідних та близьких. Трайфл виходить дуже соковитим, від нього просто неможливо відірватись. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Підпишіться, щоб не пропустити більше смачних, цікавих, простих та перевірених рецептів. Котики, всім смачного!